Доброго дня, любі діточки! Вже настала чудова пора року – весна. Одні з вісників весни – це птахи, що повертаються з теплих країв. Їх ще називають перелітними птахами. Давайте ж познайомимось з цими птахами. Для цього потрібно відгадати загадки. Слухайте уважно та швидко відгадуйте. Чорномазий, білодзьобий, він за плугом важко ходить, черв'ячків, жучків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Грак. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки? Так? Це весняний вісник шпак. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножички має. Що це за пташина? Хто пташку цю знає? Ластівка. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Соловейко. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Зозуля. Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки. Хату на хаті має, жабам рахунок знає. Лелека. Молодці, діточки! Давайте пригадаємо, про яких птахів ми відгадали загадки. Грак, шпак, ластівка, соловейко, зозуля, лелека. А як одним словом назвати цих птахів? Перелітні. Перелітні птахи. Діти, а чому їх так називають? Перелітні птахи – це пташки, які на зиму покидають свій рідний край, шукаючи тепло. А коли приходить весна, перелітні птахи повертаються до нас. Мої розумники, ви активно попрацювали. Так тримати! До наступних зустрічей!